Вітаю всіх! Сьогодні показую ще один з десяти перших уроків, які будуть у курсі перші десять уроків бази знань мого проєкту. Наприклад, літера. Літера A – це вона друкована, це вона така на письмі, називається A. І одразу кажу, на що схожі знаки транскрипції на українські літери Е і A. Як ми її читаємо? Читаємо A. У яких словах? Name. Щоб запам'ятати слово name, я пропоную вам написати, наприклад, своє ім'я. В кого яке ім'я? Може бути англійське ім'я Pete. Так, Pete. Name – це, наприклад, Pete. Можемо написати інші імена. Далі game – гра. Щоб запам'ятати слово game, нам треба намалювати гру, яку ви хочете. Ви собі в альбомі малюєте. Я даю вам таке завдання зробити малюнки до кожного слова. Далі take. Take – це щось брати, і треба теж зробити буде малюночок, де ви щось берете. Take. Я підкреслюю там, де в нас A, який читаємо name, game, take. Baby. Baby – це дитина, немовля. Ви малюєте самостійно немовля, так як ви його бачите, baby. Це перше читання. Також може бути і інше читання цієї ж літери у інших словах. Я пишу інші слова. Я пишу спочатку, як вона читається. Вона може читатися як Е, Е, бачите, Е, Е з призвуком А. Ротик розкритий на Е і призвук А. Ми читаємо Е. Тут ми можемо навіть не так. Тут ми можемо зробити літера, продовжуємо, називається A. Так, назва її A. Читаємо Е. Читаємо Е. Літера A називається, але читаємо Е. В яких словах? Наприклад, у нас є таке слово, яке ми добре знаємо. Bag – сумка. Bag. Bag – то є сумка. Можемо малювати сумку, яка нам буде подобатися, яку ми розуміємо, що то є сумка. Хто яку малює сумку? Добре. Далі малюємо Намалювали слово bag. Далі, яка що, яке ще може бути слово? Ще може бути слово pan. Pan. Pan то є сковорідка, пательня. Наша задача намалювати також пательню, знати, що це pan. Можемо уявити пана, пана, який тримає ту сковорідку. Pan, пан з пательнею. І знайоме нам усім слово яблуко apple, воно теж вимовляється із е, таким звуком а. Apple. Наші сьогоднішні слова, там, де літера A вимовляється як Е, це будуть слова bag – сумочка, pan – пательня, сковорідка, apple. Створюємо малюнки і запам'ятовуємо слова. До наступної зустрічі, до наступної літери.